Друзі, вітаю усіх на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео будемо говорити про так звану, вже як її охрестили багато хто, історичну зустріч Макрона, Зеленського і Трампа. Як я вам і обіцяв зробити прогноз на дану тему, от сьогодні маємо понеділок, 9 грудня, буду робити прогноз. Чи справді вона така історична? Чи справді є якісь речі, про які, так, знаєте, славно явно не говорять, а карта щось підкаже? Чи взагалі ця така зустріч і такі там перемовини певні, так, які там відбулося спілкування, чи щось воно глобально змінило? Бо теж є різні версії. Будемо зараз з вами з'ясовувати. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал, сюди я підписаний однаково. Екстрасенс Роман Шептицький. А також пишіть ваші думки, ваші версії. Чи дана зустріч справді була такою історичною? Чи може вона пришвидшити завершення війни в Україні? І взагалі, як ви думаєте, про що ж вони там говорили, балакали? А що мені покажуть карти, зараз озвучу. А може взагалі про все договорились? Бо тут бачимо зараз меседжі такі йдуть, що Трамп сказав, що він від Зеленського почув, що Зеленський готовий до перемовин, хоче завершити війну, так? І сказав так вже там в якихось заявах офіційних, що а Росія програла. Бо коли 700 тисяч і більше вже втрат, значить програла, значить треба завершувати війну. Ну, така дуже зараз складається, знову ж таки, ситуація. Цікава. І перша саме цікава карта в даний момент – це карта успіху. Чи правильно було, що ця зустріч відбулася? Відповідь так. Чи дійсності ця зустріч в подальшому може дати якісь динаміки для, в тому числі, завершення війни в Україні? Відповідь так. Чи була вона все так само якось так правильно, грамотно підпланована? Ще й під таку, бачите, подію, оце відкриття Нотр-Дам де Парі і так далі, якщо правильно все пам'ятаю. Тоже, бачите, якось так воно і місце, ну я вважаю, це сильне місце, бо древнє місце, сильне місце, і в такому місці відбувається така зустріч, така розмова. Саме цікаво, що могло щось піти не так, могло не відбутись цього, але все рівно план є, справедливість аркан присутній. Ну і це добрий, це сильний аркан. Далі подивіться, що робиться по розкладу. Верховний суд, доленосні якісь такі справді обговорення і навіть, я би сказав, можливо, і прийняті рішення.
Про які давно би хотілося, щоб так було, але як не було ще змоги це озвучити, оголосити, проговорити. І в дійсності є речі, про які не говорять відкрито. Нам і не треба, щоб вони говорили відкрито. Чим більше буде, напевно, це не обговорюватись відкрито, такі от моменти, тим швидше буде якийсь результат. Самі прекрасно це розуміємо. Правда? Згодні? То напишіть в коментарях, чи згодні. Далі. Але йде карта вибору, звичайно, бо це є процес, тобто те, що там було проговорено, і навіть де слово якісь певні дані, так якби, чи обіцянки, чи... Але знаєте, ну, обіцянка це таке, виконав, не виконав, а тут прямо так ніби як обіцянка, але з певними, як би то правильно назвати, з таким запевненням. От, що от коли тебе запевняють, ти просто обіцяють, а запевняють, що типу ми почули, до уваги прийняли, і що з цього буде результат, що от все-таки не просто послухали, але й почули. З якимось такими, знаєте, кажуть, запевненням. Ну, а далі робота триває. Двійка мечів, робота якраз, карта труда. І, до речі, тут так цікаво намальована трійка пентаклів. Троє людей. Бачите, трійка, такий трикутник, три кута, троє людей сидять, обговорюють, щоб щось договоритися, то треба говорити, так? Ой. Але ще є карта невдачі, яка сама так феєрично вилетіла. Не все так просто, і тут головне не зупинятись на досягнутому. Треба далі цю лінію дискусійну продовжити цю риторику. Карта Маг – проявити, прояв сили, прояв наполегливості, прояв своєї чіткої позиції. Це що стосується сторони України. Далі, покровительство карта Королева чаш. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І дев'ята карта Королева мечів. Енергія матеріалізації. І сила, яка допомагає матеріалізувати. Тому по даному розкладу я першому можу таки сказати стверджувально, що зустріч була знакова, важлива, в якомусь плані історична, бо в такому місці, в такий час, в таких умовах, обставинах неспроста. Неспроста. А як воно буде, час покаже. Ну, карти загалом мені подобаються. По енергіях давайте подивимося, що ця зустріч взагалі відкриває. Той самий аркан Маг, повернення до свого якби єства, до свого існування, до відновлення цілісності. Правильно, щоб Україні відновитися, треба припинити війну. Про це якби от конкретні заяви, конкретні критерії, конкретні аргументи. Процвітання карта достатку.
Щоб почистити минуле, закрити сторінку з минулого, відпустити минуле. Проекції є, бо це ще не все остаточно домовлено, але те, що важливе і знакове мало проговоритись і договоритись, відбулось. Карта такої, вона називається легкість, грайливість. Деякі речі просто навіть серйозно, можливо, не сприйнялися тим самим Трампом. Спочатку. Але потім, якщо ще раз кажу, цю лінію продовжити, аргументувати, ну, деякі конкретні, можливо, питання, вимоги не сприйняли серйозно. І такий от, ну, подивимося, от. Бо якщо це далі просто буде продовжуватися, от знову ж таки, смерті, загрози і так далі, ну, тобто, це треба припиняти. І він десь це чітко теж розуміє, Трамп. Розуміє навіть в його заявах, що це треба припиняти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І дев'ята карта. Ну, відкриття нових шляхів. Тут теж, якби, більше, так, раз, два, три, чотири навіть карти плюс. Одна мінус. Ну і дві таких, і три якраз перехідних. Давайте подивимось по третій колоді. Таро ключів дверей. Бачите, не все так просто, не все так легко. І є справді, як то кажуть, моменти, які, ну, не були по факту узгоджені. Але те, що ця зустріч була і вона була важлива, знакова, ну, і дещо так. І тут в нас десятка пентаклів. Теж якби карта така позитивна. Туз пентаклів, який дуже часто випадав в останніх розкладах, особливо коли ми робили розклад в тисячний день, пам'ятаєте? І туз пентаклів там дуже фігурував. Це те, що можуть дати, подарувати, як шанс, як можливість це нарешті припинити ту війну, як такий, знаєте, козир в рукаві, про який я говорив, як можливість щось от ворога теж переграти, щоб бути в дійсності більш вигідній позиції. І, власне, укладення, підписання важливих документів, договорів. Дев'ятка кубків для чого? Щоб збувались бажання наші. Покровительства карта, королева чаш вже була в нас. Відкриття дверей можливості, це, до речі, карта шестірка жезлів, це є карта теж тріумфу, перемоги, відкритих дверей. Так, в перешкодах. Ну, звичайно, ця карта є, восьмірка мечів, ще над чим працювати. От, підводні камені, течії, Росія, яка невдоволена в тому числі, ну а як же ж? Карта вибору. 1, 2, 3, 4, 5.
8. І завершальна карта дев'ята також у нас народження. Народження нових можливостей, нового етапу і, так і хочеться сказати, народження і перемоги України, і завершення війни в Україні. Карта імператриця, а отже і підтримка необхідна, це і про покровительство, і про засоби необхідні для зупинки війни, припинення війни. Ну і вже подальших, ще раз скажу, ведення як переговорів, але, дай Боже, на вигідних Україні умовах. Оце, що треба, ще кажуть, ну так, дожати, так? На вигідних, що було Україні умовах. Бо зараз, звичайно, є ще такі аспекти, в яких, ну, далеко це ще до того, як нам було би максимально вигідно, що я маю на увазі? То, що читається по енергії, що в дійсності Росію можуть таки припинити, от, змусити припинити воєнні дії, обстріли України. Але оця от частина, в якій, ну, світ не визнає ті окуповані території за Росією, але от так як йшла мені фраза, що якийсь час доведеться нам за них забути, але не надовго, і потім далі вже в руслі наступному це буде вирішуватися, що ж далі. Попри те, щоб якісь були гарантії безпеки, от про це теж багато мови, отут це теж вирішується. Тут навіть не так питання НАТО, як, можливо, і раніше ми говорили, про введення в Україну військ, там, британських, німецьких, ще французьких, кого там, ну, пам'ятаєте, була така мова. Це ще як варіант може бути, щоб цю всю лінію по, ну, мається на увазі, по, ну, ви зрозуміли, лінію фронту, щоб стримувати, щоб ворог в дійсності далі не активізувався. Але ще до того часу, як оце все, оця от Росія недовольна, от просто в дійсності є така інформація, про це озвучую в інших ефірах. По загрозах конкретно вони ще можуть застосувати ту свою балістику, вони ще можуть наробити біди в Україні. Після чого ще, якби, ну, для України підтримка буде більше, але не хочеться, щоб такою взагалі, такою ціною, вкотре якихось людських жертв, отої підтримки ставало більше. Але чомусь ця от загроза, особливо те, що йде зараз по енергіях, теж озвучував ще до середини грудня, до 15 числа, і період навіть там дивився по прогнозу цих свят релігійних Різдва, теж ці загрози є. От хочеться, щоб ті сценарії нейтралізувались ворожі, щоб не вдалося їм наробити ще якоїсь біди. І щоб та зупинка відбулася чим пошвидше. Чи може вона відбутися ще до приходу Трампа якби на офіційний пост президента? Ну, тут є багато знаків питань. Швидше це вже ніби по факту після його приходу, але те, що він хоче завершити війну в Україні до свого офіційного приходу 20 січня, це факт. А якщо людина чогось хоче, над цим активно працює, то, як правило, є результат. Тому, дорогенькі мої, молимось, боремось, По даній ситуації, даному запиту, ось такі розклади. Діліться в коментарях, що ви з приводу цього всього думаєте. І почуємось з вами в нових відео, прогнозуваннях. Тем багато зараз є важливих, цікавих, тому відео завантажуватиму. Слідкуйте, поширюйте інформацію. До нових зустрічей, бережіть себе, світла всім побільше відправляю і пошвидше нам миру внутрішнього та зовнішнього бажаю.